Ну а ще по країні проблема з безготівковим розрахунком у магазинах. Наслідки хакерської атаки на «Київстар» виявилися більшими, ніж відсутність мобільного зв'язку та інтернету. Куди звертатися, якщо послуга національного роумінгу, тобто вибір іншої мобільної мережі, недоступна? Ксенія Середа розповість.
Додзвонитись неможливо, зайти в інтернет – місія не здійснена. Від самого ранку абоненти «Київстару» відрізані від зв'язку. Усе через масштабний збій у роботі мобільного оператора. При цьому у «Київстарі» переконують, персональні дані клієнтів у безпеці. Це найбільший збій для усіх українських операторів за останні роки. Над відновленням мережі працюють. А що робити до цього? Спершу людям радили скористатися послугою «Національний роумінг», тобто перемкнутися на Vodafone чи lifecell. Однак це не працює. У Мінцифри кажуть, це тому, що «Київстар» не може передати інформацію про своїх абонентів через технічний збій. Тож у разі термінової потреби зв'язатися можна, звернувшись до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини.
Ви можете попросити про допомогу у нацгвардійців, поліцейських та прикордонників, які несуть службу у населених пунктах та на автодорогах. У пунктах незламності, розгорнутих на базі наших підрозділів, є можливість скористатися Wi-Fi.
Разом із «Київстаром» висять й інші системи. Приміром, збій вплинув на роботу деяких терміналів та банкоматів Приватбанку. Тож про загрозу повідомлятиме поліція та ДСНС. Від хакерів постраждав і Монобанк. Утім, там, кажуть, від атаки відбились. Зараз частково працює фіксована мережа, але якщо швидко усунути проблему не вдасться, то вона перестане працювати протягом 8-12 годин. За фактом кібератаки Служба безпеки вже відкрила кримінальні провадження за 8 статтями. Серед іншого, це втручання в роботу інформаційних мереж, порушення законів та звичаїв війни, а також диверсія. Одна з версій, яку наразі досліджують слідчі СБУ, за цією хакерською атакою можуть стояти спецслужби РФ. Ксенія Середа, Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.